Check it, check, check it, check it out.
I'm not your fam.
Всім привіт! Сьогодні ми в дуже мальовничому містечку. Такий став, бивший рибхоз, але зараз це просто дика водойма, на якій всі місцеві та гості трохи ловлять рибку. Кажуть, що тут є карась, короп та навіть ловлять амурчика. Дивись, яка краса. Сьогодні в мене лінива рибалка, тому що ми завозимо все човником. Ну, це не тому, що я там не хочу кидати, а тому, що тут особистість водойми в тому, що є отакі навіси дерев і далеко. Ну, тобто, якщо паличкою там 3 до 3,6 метрів сісти одною штучкою кидати, то щось ще вийде. Але ми поставили дві палички на родпод, дві палички на бузбарчики, човником поплавали, діпером помацали, потім я маркерним грузиком ще промаркерився. І, ну, сподіваюся, що якісь точки там вибрав. Що ми будемо робити в закорм? В закорм у нас буде ICL-овський перець Independent Baits. Потім ми зваримо таку новиночку від ICL Independent Baits. Це зернові з додаванням тигрового горіху та перцю. А в флет я буду додавати отакий методмікс ICL Tigerовський, це Spicy Nut. Потім Містер Піпер ICL-овський. І ще замішаю новиночка така ваніла методмікс. Це така сипучий методмікс з додаванням крупних часточків. Я її буду використовувати на початку як шапочку до тих метод міксів, а потім подивлюсь, може, і окремо. Звісно, до них я буду додавати одноіменний ліквід, це ваніла, Spicy Nut і Містер Піпер. Це я буду додавати як закормочну суміш до тої точки, де буде той чи інший методмікс працювати, і також трохи підвищувати арому самого метод міксу. Тому ми зараз все це варимо, мішаємо та відправляємо на точку. У нас буде 4 точки, дві такі близькі, тобто одна десь там метрів 35-40 з цього боку, там є дика частина метрів 50-70, що нема місць ніяких риболовних, тобто цікаве місце. Тут, як ви бачите, звисають дерева, тобто теж метрів 35-40. Зліва теж буде точка, але буде на ПВА пакетах з додаванням цього ж самого метод міксу та там якісь нарізаних бойлів. І потім буде середня точка, там метрів 75-80 і дальня 120. Будемо пробувати. Дуже багато кормити не буду.
Кораблик, два бункера, плюс те, що є або во флет, або в ПВА пакеті, тобто воно буде лежати. Тут у мене дві палки на класичний короповий монтаж, тут будуть дві палки на флет-фідерний монтаж. Сюди я буду ставити або попапи вафтерси, або монтаж для живого компоненту, типу опариша, хробака і так далі, пробувати. А тут будуть такі бойли, типу сніговички з подсадкою попапів і так далі. Ну, тобто будемо експериментувати, будемо гратися з цим всім. Тому водойма дуже цікава, дуже велика. Кажуть, рибка є. Ну ми, основне наше, те, що ми відпочиваємо та експериментуємо і випробовуємо різні види лову. Тому далі буде, дивимося.
Check it, check, check it, check it out.
Так, зараз наша основна задача — цей зерновий мікс зварити. Всю пачку я варити не буду, тут 1,5 кіло, це дуже багато. Десь пів пачечки, напевно, я засиплю. Зараз дружина там котелочок підготує, і ми його зваримо. Вариться він, ну, треба дивитися, від 40 хвилин до години часу. Тут навіть от пишуть: зернова суміш, залити водою, кип'ятіть 60 хвилин, суміш готова. Все, потім вона трохи постоїть, і ми її будемо використовувати. А зараз я піду, поки мікс вариться, зроблю мікс кормовий з пелицю. Від Independent Baits, метод мікси. Зараз будемо робити мікс ваніли, це сипуха з додаванням крупних часточків. Дуже гарна така упаковочка. І її особливість в тому, що отак от розпаковується. Вить. І потім тут застібка зіп. Тобто ми насипаємо стільки, скільки нам треба. Обратно її застібаємо і зберігаємо. Можемо зберігати до наступного разу, коли вона нам буде потрібна. Те ж саме Spicy Nut. Чик. Відкрили. Скільки треба, насипали. Закрили, відставили. Містер Піпер. Оп, яка краса. Сміття обов'язково забираємо і на водоймі не залишаємо. Містер Піпер. Чик. Зіп, зачинили. І ось у нас отака краса. Зараз покажу ближче, як воно ще сухе виглядає.
Так, а от як виглядає ваніла. Дивіться. О, отакі часточки можуть бути тут. Тобто все видно, да? Ось так от тайгер виглядає. І ось так от містер Піпер. Це воно зараз все сухе, просто насипано з пачки. Зараз я додаю потрохи водички, зволожую, довожу до робочої консистенції. І потім можна додавати її хоч в ПВА пакети, в стік-мікси або в флетфідер, неважливо. У мене якраз такі мікси будуть, тобто я буду ці мікси додавати і в флетфідер, і в ПВА пакети. Зерновий мікс з додаванням перцю. Тобто от такі от різні культури. Ну, виглядає дуже смачно. Зараз ми його зваримо, і я потім покажу, як він виглядає вже готовий. Піпер, ваніла і спейсі нат. І от як воно виглядає, коли його зволожили. Тобто воно так ліпиться, потім в воді розпадається. От. Методмікс ваніла. Ось такі часточки там. Воно зараз ще трохи постоїть, настоїться. Але оце робоча краса яка. І туди його я даю прикорм. Бачите, пелець, зернові, різаний та цілий бойл. І ось така краса буде додаватися до цього. Так, а ось так виглядають зернові, які ми зварили. Просто смакота. Зараз ми їх додамо до пелицю. Ну просто. Тут трохи покажу вам, як я кропив монтаж. Це ПВА пакети. Тобто беремо один ПВА пакет. Є отака приблуда. Що робимо? Відчинений край всередину. Отак от розкриваємо пакетик. Так, отак. О. І це цим отак прижимаємо. О. Беремо наш готовий вже повідець. Вкладаємо його туди. І тут його притримаємо. Так? І потім насипаємо мікс. Я отакий зроблю Мікс, а чуть-чуть відпустив зарано. Нічого, зараз спіймаємо заново. Головне, щоб коли працюєте з ПВА-пакетами або з ПВА-сіткою, не було ніякої вологи. Там дощу, руки сухі повинні бути і так далі. Трохи не втримав, тому що ось все. О, і трохи, тобто я піпера додав і зверху трошечки тайгеру дам. Отак. Потім відпускаємо. Якщо у вас навіть тут повідець причіплений до оснастки, то це відкривається і знімається. Так? А кільце це ось таким чином, оп, і проходить донизу. Все. І отак от у вас. Потім, для того, щоб закрити ПВА-пакет, тобто повідець я отак от закручуємо його. <clears throat> Просто змочуємо руки водою, слюною, то як хочеш. Мацаємо і закручуємо. Все, ПВА починає свій клей. Все. Ось повідець всередині ПВА пакету. Зараз я його до оснастки причеплю і ми його завеземо. Ось така краса буде. Ось така краса клює. Працюємо далі. Ось такі карасики покльовують. Красивий. Гарний такий. Ми відпочили. Вчора так і не змогли нічого ловити. А сьогодні хоч декілька часиків посиділи та отаких карасиків підловили. О. Є такі ладошечні. Отак от. Ну і такі, ох ти, богатирі, ось все. Отакі. О. Тому все файно, все пройшло за планом. Ми вчора відпочили, сьогодні половили і тому збираємось додому. Всім па-па. Ось так от. Ось такі. Ух. О. Ото карасямба хороший вже. Ой, как красиво.
Check it, check, check it, check it out.